А які жарти чи все жартів нема. Наступний відбірний цикл він не то, що стане там вже ну нема куди відпочивати, нема куди знаєте оглядатися. Потрібно рухатися, бігти вперед. Можливо, є якісь певні об'єктивні причини. Напевно, одна з об'єктивних причин те, що не міг зіграти один з найкращих футболістів, який може виступати у складі полудіжної збірної України. Проте, абсолютно, він міг і мав шанс завітати в гості до профутболу. І саме з нами він розділив радість від першого забитого голу у Німеччині, розповів про свій новий контракт та е, поділився чутками, що ж говорять у Німеччині про місцеву збірну. У дебютному сезоні за Байер Владлен Юрченко зіграв лише 54 хвилини. Але змінювати клуб українець не поспішав і дочекався свого шансу. Підсумок сезону, що минув, 11 зіграних матчів, три з них у стартовому складі, і головне дебютний гол у Бундеслізі. Був прогрес в цьому сезоні. Віжу, що коли я приходив і зараз е, наблюдаю да, там ігри свої, пересматриваєте два різних. Человека, можно сказать, два игрока и долго ждал этого шанса. Припал этот шанс, конечно, не в самый легкий период для команды. Команда была в можно сказать психологической яме. Байер Рогера Шміта невдало розпочав чемпіонат, а на додачу швидко вилетів з Ліги Чемпіонів та Кубку Німеччини. Тренер почав експериментувати і залучати молодь. Юрченко теж отримав шанс, що правда на новій позиції. Атакувальний півзахисник перекваліфікувався в опорного. Більше ігри без м'яча, більше нав'язувати боротьби, агресивні грати, і... тому що в мене були проблеми в цьому плані. Я завжди грав на атаку, тільки і зараз, коли я прийшов Бундеслигу, я понял, что без отбора и без игры, без мяча это невозможно там играть. Ну, допустим, в Шахтере, да, в Академии, которая одна из лучших, и мы как бы всех обыгрывали постоянно, можно сказать, и действовали только на атаку, нам объясняли, как действовать впереди, и э, хорошо этому обучили. Но другой аспект, наверное, где-то упустили, игру на оборону. Нову позицію Юрченко опанував швидко. Українець був переконливим і своєю грою напрацював на новий дворічний контракт. А його молоджений байер в підсумку став бронзовим призером Бундесліги. Тренер навіть спитав у працівників, Ну, коли у нас було збирання, він а ти вірив, що ми будемо Ліги Чемпіонів? І тут, ну, говорит, чесно, ні. ніхто, ну, навіть в клубі, не вірив, тому що була реально. Плохая ситуация. Ну, я разговаривал с тренером, и он говорит, что я рад, что ты прибавил и начал играть. И теперь все зависит от тебя. И мы продлеваем контракт еще на два года. Если бы я не играл, я думаю, никто бы не продлевал контракт, потому что они умеют считать деньги, они не выбрасывают просто так их. Все було би добре, якби не пошкодження наприкінці сезону. На тренуванні Юрченко травмував коліно і вилетів на вісім тижнів. Чемпіонат Європи буде дивитися по телевізору, як і його партнер по команді, словенець Кевін Кампель. Це його збірна програла плей-офф українцям. Залетів такий, літа. Ми випадково вилетіли, там. всі діла. Я говорю, ну як случайно? Говорю, перша гра, обіграли вас спокійно. Да ні, ми там то сьо, починаєш щось розказувати. А його там немного потраплював кожен день. Підхожу к ним, говорю, ну ше ти єш во Франці. Їдуть німці, яких Юрченко чудово вивчив за два роки. Тож вони чемпіони міру, може, это і на пользу сейчас час будуть на чметі Європи. Вони... Могут где-то какая-то расслабленность быть у них, или еще что-то. Вот даже отборочный цикл они не так ровно его прошли, были у них проблемы и большие проблемы. И это все говорят и в Германии, и никто однозначно не говорит, что они будут сейчас фаворитами на этом чемпионате Европы. Они да говорят, будет нелегко, может где-то, но все равно оно видно, что они ээ, думают, что они легко займут первое место. Українці спробують здивувати німців у Юрченка. Завдання аналогічне: спочатку залікувати травму і теж дивувати, аби стати основним у байері.